Доброго дня, мої шановні гості каналу Квітне моя троянда. На сонечку трошечки пригоріла, сонце пекуче. Отака красуня в мене квітне. Ось гарна, дуже ароматна. Отака красунька. Отака ароматна помаранчева красуня. Ось така фіолетова. Отака двохколірна. І знизу вона світленька, а тут смачно рожева така. Також суцвіття отакої повзучої троянди. І доповнення до цього всього букету отака розквітла пеларгонія. Поряд навіть є листочки не меліси, як вона по-іншому називається. Ось що тут відквітає вже. Не меліса, а по-іншому забулася. Ну, такий високий кущ у нас квітне помаранчева ця суцвіттями троянда. Так що всім гарного дня, доброго здоров'я і всього-всього найкращого.